Вас вітає агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді ось такий дизельний двигун потужністю вісім кінських сил, чотиритактний з рідинним охолодженням. Це двигун від FORTE, модель D сто вісімдесят. За замовчуванням дана модель запускається від ручного старту. Також варто зазначити, що дана модель має ось таку фару. Як би це не звучало, але в корпусі двигуна є ось така фара, яка дозволяє вам в сутінках із комфортом працювати. Також до двигуна йде чохол із таким стандартним набором інструментів, в комплекті якого йде також і безпосередньо сам запускач двигуна. Також тут доволі зручно міняти оливу. Ця пробка, вона просто відкривається, і всередині також є щуп, завдяки якому ви можете перевірити рівень оливи на даний момент.
Бак із охолодженням обслуговується наступним чином. Просто по ключу відкривається кришечка, як бачите, такий ключик є. Відповідно, відкриваєте кришечку, а всередині ми можемо побачити ось такий фільтр.
Далі ми просто закручуємо бак так само по ключу. Дуже легко він закручується і надійно фіксується. Цей двигун має ось такий маховик. До нього підключається також ось такий шків. Він має чотири ручейка. Один із них, останній, він іде вільний для того, щоб ви могли підключити додаткове обладнання. Дані двигуни встановлюються на мотоблоки важкого типу. Виглядає це наступним чином. З вами була Агромеханіка. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки та пишіть ваші коментарі, як вам це відео і яке ви відео хочете побачити.